Чи є гриби в лісах Черкащини? Сьогодні подивимось разом із вами. Вирішили ми виїхати за Черкаси в сторону Червоної Слободи, в сторону Нечаївки, щоб побачити, чи є в тих лісах гриби і які саме. І сьогодні в підбірці такі невеличкі можете побачити, яких красенів я зустріла. В основному це були мухомори. До речі, багато мухоморів були зламані, тож хтось їх поламав, не знаю, навіщо це люди роблять, адже не хочете їх збирати, не вмієте готувати, не збирайте. До речі, я їх теж не збираю, але не розумію, навіщо їх псувати. Все ж таки це різноманіття. Усілякі рядовки, які я деякі знаю, деякі не знаю, теж мені траплялися. А ще трапився ось такий гість. Чи то я була у нього гостем в його лісі. Це звичайний маслюк, ось так він виглядає, достатньо великий. Знаєте, в цьому лісі також побачила маслюки, які хтось їв. І мені здається, це була косуля. Тут навіть ми можемо побачити сліди від зубчиків. Можливо, це був їжачок або мишка. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. За грибами ми ходимо не стільки для того, щоб назбирати грибів, а щоб насолодитися ароматами лісу. І це корисно для серцево-судинної системи ходити лісами після дощу. Також зустріли знайомі мені гриби, я їх вже десь зустрічала, але, на жаль, назву їх я не знаю. Хоча можна завжди прогуглити. Що хочу сказати за мої спостереження, що грибів менше, ніж грибників. І це дійсно факт. Люди по дорозі були, траплялися, навіть трапилися ті, хто шукав дорогу із лісу дуже довго, бо заблукали. Тому, любі друзі, знайте, що в лісах дуже погано ловить зв'язок. Якщо у вас є компас, беріть його обов'язково. Також ставте собі мітки і ходіть недалеко від стежок, щоб не заблукати. Загалом я зустріла 3 маслюка біля отого гарного, який я вам показала. Більше не було, але сліди людей були. Були грибочки обрізані, і також поламані мухомори ми зустріли, і вирвані з коренем грузді.
Сподіваюсь, наступні походи по гриби будуть більш вдалі. А якщо ви полюбляєте також збирати гриби, напишіть в коментарях. Я вам всім бажаю гарного!